Всім привіт! Сьогодні вирішив записати відео українською мовою, тому що ця інформація стосується виключно українців, які проживають на території Європейського Союзу. Сьогодні хочу поговорити про українські водійські посвідчення на території Європейського Союзу. Раніше я вже записував відео на цю тему, зокрема про ситуацію в Швеції, але ця інформація також актуальна для інших країн Є С. Що потрібно знати? Українське водійське посвідчення дійсне в країнах Є С, у тому числі в Швеції, до завершення дії відповідно директиви Є С. Ви можете керувати транспортом категорії Б до трьох з половиною тонн. Але працювати водієм, якщо ваша робота виключно пов'язана з перевезеннями, не можна. Є виняток, якщо у вас є власна фірма і своє авто. До прикладу, як в мене, якщо я е, відкриваю свою фірму, купляю своє власне авто, то я маю право працювати. Також увага! Шахрайські схеми з обміном прав. Я часто бачу в інтернеті оголошення, де пропонують легально обміняти українські права на польські. Це сіра схема і не варто на таке вестися. Ось приклад одного з таких оголошень. Зараз покажу скрін. А тепер розкажу, чому не варто міняти українські права на польські через знайомих. Перше – легальність. Шведські водійські права, посвідчення визнаються без обмежень. А от польські, отримані без реального проживання, можуть бути анульовані при перевірці. Друге – перевірки. Влада, зокрема Транспортстюрельсен у Швеції, легко перевіряє, де і як ви отримали права. Якщо з'ясовується, що вони через фактичну прописку чи туристичну реєстрацію, їх просто заберуть. Третє – працевлаштування. Шведські права одразу визнаються роботодавцями, особливо в транспортних компаніях, а з польськими виданими в обхід часто виникають проблеми при працевлаштуванні. Четверте – код дев'яносто п'ять. У Швеції ви можете офіційно отримати код дев'яносто п'ять без порушення закону. У Польщі часто пропонують код дев'яносто п'ять без навчання. Це відверте порушення законодавства Європейського Союзу. І п'яте, найголовніше – спокій. Маючи легальні документи, вам не страшні перевірки ні з боку поліції, ні від роботодавців. І підсумок. Здаєте на права в Швеції один раз, отримуєте офіційні документи, які діють по всьому Є С без ризику втрати через сірі схеми. Якщо було корисно, тисніть лайк, підписуйтесь і не забувайте ділитися з друзями. Дякую за увагу, всім гарного дня, па-па!
Rampage.